Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Журналіст Євген Воробйов звільнений з полону бойовиків. Що бажають Путіну у день народження блогери? І хто продасть голові Нацбанку України двісті доларів? Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Отже, журналіст «Еспресо ТВ» Єгор Воробйов звільнений з полону. Як написав щойно у Твіттері Петро Порошенко, разом з ним звільнили ще двох цивільних українців, у тому числі Євген Воробйов, який знаходився у полоні після того, як потрапив в пастку біля Іловайська. Артем Шевченко пише на своїй сторінці в Фейсбуці: Єгор Воробйов звільнений та їде додому. З ним говорили, все окей, деталі згодом. Ось такі приємні новини. Слава Богу, що нашого колегу звільнили з російського полону. Олександр Данилюк, радник міністра оборони України, пише: якщо ми дізнаємося, хочемо дізнатись правду про Іловайськ, а не перетворити цю справу на предмет передвиборчих спекуляцій, розслідування має проводити комісія, сформована новообраним парламентом. Висновок можна отримати до середини листопада. Депутати, яким залишилось кілька тижнів до виборів, не можуть і не хочуть бути неупередженими. Всі ці спроби перетворити закрите розслідування у чергове шустер-шоу не залишає сумнівів в справжніх намірах кандидатів в депутати. Та й по складу комісії є багато запитань. Бахтєєва, мабуть, представляє в ній Д Н Р, питає Олександр Данилюк. Нагадаю, що зараз в парламенті діє тимчасова слідча комісія, яка з'ясовує обставини Іловайського, Іловайської трагедії, коли загинуло кількасот українських військових, потрапивши в пастку під обстріл російських військ. Петро Олещук пише на своїй сторінці в Фейсбуці: «Если во время войны нельзя критиковать власть, то это стимулирует власть к тому, чтобы не заканчивать войну никогда. Ряд режимов только так и функционирует», пише Петро Олещук. Олексій Голобуцький, політолог, пише на своїй сторінці в соцмережі: «Привязав очередную жертву к столбу с украинским флагом, они только сакрализируют нашу священную освободительную войну, а сами при этом остаются подонками». Руслана Лижичко пише про Леха Валенсу, цитує, вірніше, Леха Валенсу, про те, що саме відбувається в стосунках України та Росії. Они не думали, что в Украине им будет оказано такое сопротивление. Они выбрали слишком сильного врага и теперь не знают, как из этого выпутаться. Ну, очевидно, в даному разі Лех Валенса говорить про Росію, про агресію Росії щодо України. Ну і, звичайно, сьогодні в блогосфері дуже багато пишуть про день народження Володимира Путіна. Напередодні прес-секретар Володимира Путіна заявив про те, що він проведе цей день десь в тайзі. А наші блогери, звичайно, дуже багато пишуть, що саме хотіли б вони побажати Володимиру Путіну. Дуже багато різних слів, в основному не дуже гарних. Андрій Кокотюха, письменник, намагається проаналізувати психологію Володимира Путіна щодо України. Помри ти сьогодні, я завтра. Ось схоже життєве кредо Володимира Путіна. Але саме сьогодні, коли він святкує день народження, виникає дуже актуальне для України та світу питання. Скільки ж вам лишилося, Володимире Володимировичу? Звісно, хочеться, щоб менше. Та для України швидка смерть Путіна так само невигідна, як його довге життя. Поки Путін живий, Україна житиме на діжці з порохом. Він воюватиме з нами завжди. Кожен день життя Путіна – нові жертви серед наших громадян. Проте швидка смерть, жертви негайні і без перебільшення величезні. Іловайський котел буде видаватися квіточками, вважає Андрій Кокотюха. Ну і журналіст Михайло Ткач пише про Валерія Хорошковського, це колишній голова Служби безпеки України та колишній віце-прем'єр-міністр України. Нагадаю, що він зараз балотується по опозиційному, даруйте, зараз він балотується по списку партії Сергія Тігіпка «Сильна Україна». Що пише Михайло Ткач? Почему Янукович обиделся на Хорошковского? Может, потому что угодья Валерия Ивановича едва не превзошли межигорье бати? Отдельного внимания заслуживают аппетиты семьи Калетников. В Винницкой области за забором у господ оказались озера, леса и нечеловеческая алчность. Господа Хорошковские и Калетники, на депутатскую зарплату вы не сможете даже отапливать ваши домики. Вы остались без кормильца, а скоро суровая зима. Может, вместо Верховной Рады пойдете в подмастерье к Януковичу по привычке? Питає Михайло Ткач. Ну і блогери також дуже багато іронізують з приводу вчорашнього походу голови правління Національного банку України Валерії Гонтарєвої за двохстами доларами. Нагадаю, що вчора після прес-конференції Валерія Гонтарєва для того, аби продемонструвати журналістам, що насправді валюту в кіосках можна купити, зайшла разом з журналістами до кіоску Сбербанку Росії і не змогла купити двісті доларів. Тетяна Мокріді пише на своїй сторінці в Фейсбуці. Коли я вчора побачила, як Гонтарєва стукає у зачинене віконце обмінки Сбербанку Росії купити двісті доларів, якось незручно стало. На кого був розрахований цей похід? Якщо це піар-хід, то це провал. Оптимізму цей матеріал не додає, хіба що виникає чимало питань до голови ен бе у. Максим Саваневський Розмістив в Твіттері фотографію, де пропонує Гонтарєвій купити двісті доларів. І пише наступне. «Я круче, чем Сбербанк России», пише Саваневський. Ну, в даному разі Максим говорить про те, що він може продати двісті доларів Валерії Гонтарєвій. Богдан Яременко, це голова правління громадської організації «Майдан закордонних справ», пише на своїй сторінці в Фейсбуці про аналіз передвиборчих програм партій, які балотуються на дочасних парламентських виборах. Цікаво, пише він, ми намагалися проаналізувати програми партій у частині зовнішньої і безпекової політики. Так от, на момент реєстрації в Це Ве Ка жодна з партій, що можуть потрапити в Раду, не мала оприлюднених програм. Цікаво й те, що наявність програми, схоже, не є обов'язковою вимогою для реєстрації на вибори. Якось це все посилює враження, що нас обдурюють. Ми, щоправда, готові бути обманутими, бо все рівно вирішуємо, за кого голосувати не на підставі їх програм. Отаке ось замкнене коло, пише Богдан Яременко. Ну і Правий сектор в своєму твіттер-аккаунті пише, що Вищий адміністративний суд України відновив Андрія Тарасенка першим номером списку «Правий сектор». Нагадаю, що його довго не хотіли реєструвати в Центральній виборчій комісії, посилаючись на судимість. Але потім з'ясувалося, що ця судимість була погашена, і судимість ця була за спробу повалення пам'ятника Леніну у Києві. Борислав Береза пише про свої зустрічі з виборцями на Троєщині. В субботу на встрече с избирателями на Троещине возле фестивального меня спросили, знаю ли, знаю ли я, что находится за моей спиной. Я оглянулся и увидел ничем не примечательное серое здание. Люди сказали, что там подпольный игровой салон, и спросили, могу ли я это убрать. Я пообещал. Сегодня мы закрыли этот салон, а все компьютеры передали в детский дом. Для подтверждения того, что мы не мародеры, были вызваны съемочные группы телеканалов. Они засняли весь процесс от входа в игорный салон до передачи компьютеров в детдом. Затем мы встретились с начальником милиции Деснянского района. Он не поверил, что прямо напротив РОВД находится пять игорных залов и наливайка, торгующая непонятным спиртным без документов. Мы предложили ему вместе с нами пройти и убедиться, что мы не придумываем. Прошли, убедился. Вследствие этого похода игорку и наливайку прикрыли. Не знаю, надолго ли. Сейчас там работают оперативники, которые все оформляют, пише Борислав Береза на своїй сторінці у Фейсбуці. Сергій Таран пише про Росію та Путіна.
Дуже скоро в Росії Путіна на випередки зневажатимуть усі. І це станеться не тому, що цього дуже хочуть в Україні. Просто це об'єктивна реальність історичного процесу. В Росії кожен раз фанатичне захоплення лідером змінюється тотальною зневагою після того, як до влади приходить наступник. Зруйнувавши царську династію, більшовики заклали дивну традицію, яка пречудово вижила і у пострадянські часи. Знищивши Ленінську гвардію, Сталін отримав статус живого бога. Але за Хрущова культ особистості викривається, а Хрущов отримує статус улюбленця народу, який почав відлигу. З приходом Брежнєва Хрущов одразу стає волюнтаристом, а Брежнєв – символом стабільності. З цією стабільністю почне боротися Андропов, а за Горбачова ці роки назвуть застоєм. Автора перестройки, з яким пов'язували надії епохи кінця совка, починають висміювати ще за Єльцина, а самого Єльцина піддадуть анафемі за Путіна. Хто би не був наступним після Путіна, він знищить культ Путіна вщент. А ті, хто зараз його обожнює, будуть публічно танцювати на його портретах. Ось такий прогноз дає політолог Сергій Таран. Антон Геращенко пише на своїй сторінці в Фейсбуці про відео, яке нині розповсюджується у мережі і називається «Харьков слился». По соцсетям прямо сейчас активно разгоняется видео под кодовым названием «Харьков слился». На видео в темноте какие-то люди избивают и угрожают одному из лиц, которые якобы участвовали в сносе памятника Ленину в Харькове. Лицо практически неузнаваемо, то ли от побоев, то ли от краски, заменяющей кровь. Милицией проверяется этот факт и вычисляется, из какого источника начался разгон видео. Также голос избивающего будет легко установить в случае, если информация об избиении, похищении или убийстве подтвердится. Не исключено, что это постановочное видео или что оно снято на территории, подконтрольной террористам, а избиваемое лицо не имеет отношения к сносу памятника Ленина в Харькове. Не исключено, что это видео подлинное, гражданина действительно избивают пока неизвестные лица, пише радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. І Севгіль Мусаєва пише про те, що на Нобелівську премію миру номінується і Меджліс кримськотатарського народу. Ім'я лауреата буде названо десятого жовтня у Норвегії. Ось такі новини, ось така блогосфера була станом на сьогодні. Ми з вами зустрінемося завтра о чотирнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.